Добрий день. Скажіть, будь ласка, а що ви б ніколи в житті не зробили зі своїм телефоном?
Здравствуйте. Напевно, не залишила вдома.
Не залишили вдома? А ви можете зараз підійти до своєї подруги і сказати, що ви залишили телефон вдома, не знаєте, що робити? А вона спитає: "А як ти набрала свого телефону?" Ти скажи: "Сама не знаю, ну, телефон вдома". То есть, мову, скажи, я не можу вернутися додому за телефоном, скажи, що мені робити, і я дзвоню, скажи, в мене там, скажи, з кнопочного телефону, вообще дзвоню в сім-карту, просто там десь свою знайшла, щось придумайте.
Просто запитати, що робити.
Реакція, да, реакція цікава. Скажіть, що ви вдома забули телефон. Можна громку связь, будь ласка, поставити?
Привіт, Ян. Слухай, у мене така ситуація, я вдома забула телефон, не знаю, що робити. Ну,
Якщо ти мені дзвониш?
Ні, я дзвоню з кнопочного телефону, забула його вдома. Що мені робити?
Якого?
Що? Телефон забула, Ян. Що мені робити?
А що тобі робити?
Не знаю, ну що ти скажеш робити? Я телефон забула і не знаю, як його забрати. Коли.
Ну, хорошо, а ти дзвониш якого? І ще раз.
Не знаю.
Понятно. Давай я потім наберу.
Хорошо, давай.